Органічне рідке добриво TerraVermis – комплекс біоактивних речовин для декоративно-листяних кімнатних рослин. Що це таке? Як його використовувати з тим, щоб отримати найбільше користі? Як його правильно підібрати? Як зрозуміти, чи підходить саме вам, саме для ваших рослин? Зараз поговоримо про це. Отже, що таке наше добриво, рідке добриво TerraVermis? Це такий еліксир, можна сказати, просто чарівне зілля для декоративно-листяних рослин. Абсолютно органічне, абсолютно натуральне. У своєму складі містить гумінові кислоти і активні речовини гумусу, ну і, власне, живу мікрофлору, за рахунок чого рослинка його максимально класно сприймає, тому що начебто як розпізнає собі рідного, не розпізнає його як щось стороннє, як якісь хімічні непотрібні сполуки. Це чиста органіка і це те найкраще, що може бути. Отож, які функції має саме це добриво? Воно зміцнює кореневу систему. Що це означає? Це означає, що на всіх рівнях, на всіх етапах догляду за вашими рослинками ви можете його використовувати. Коли ви щойно принесли вашого нового, свіженького зеленого улюбленця з магазину і його потрібно пересадити. Уявіть собі, у вашої рослинки реальний стрес. Вона переживає якусь зміну клімату. Спочатку вона стояла десь в одному місці, потім опинилася в іншому. От для того, щоб її максимально підтримати, максимально забезпечити їй комфорт і таке приживання, такі максимальні забезпечити їй шанси для того, щоб вона прижилась і вижила у ваших нових умовах, використовуєте добриво, тому що воно допоможе укорінитись, зміцнити цей корінчик для того, щоб він пустив пагінці, для того, щоб він почував себе міцно і впевнено. Далі зміцнює ріст стебла і листя. Ваше листя вашої декоративної зеленої листяної рослинки, воно повинно бути яскравим, пружним, насиченим, не в'ялим, а таким, знаєте, максимально красивим. Воно повинно вас тішити як на дотик, так і візуально. От, власне, це добриво якраз найкраще забезпечить таку функцію. Далі підсилює імунітет рослини. Що це означає? Це означає, що за різноманітних сприятливих і несприятливих обставин, коли літо, коли жарко, коли трошки посушливо, коли зима і відбуваються певні перепади температури, а коли, можливо, так теж, на жаль, трапляється, ваша примхлива рослинка, ваш домашній улюбленець починає трішки хворіти. Всі живі істоти часом хворіють, і от якраз таки це добриво дозволяє максимально підтримати, підживити, підлікувати на усіх етапах догляду за вашою рослинкою. Тобто І коли ви пересаджуєте, і для просто регулярного, скажімо так, догляду, для регулярного поливання вашої рослинки ви використовуєте саме це добриво, і для реанімації ослаблених рослин, таке теж трапляється, воно теж допомагає. Це чудовий універсальний, можна сказати, препарат, який на різних рівнях забезпечить вам найкращий догляд за вашою рослинкою. Отже, які варіанти його використання? Ви можете приготувати розчин. До речі, готується він абсолютно легко, абсолютно зрозуміло. На баночці є інструкція, з якою можна зрозуміти, як в легких пропорціях швидко, легко розвести і отримати готовий розчин. І ваш готовий розчин ви можете використовувати як для кореневого живлення, тобто безпосередньо поливати в землю ваш вазончик, а так і для листового оприскування, наприклад, за допомогою отакого пульверизатора ви просто берете і просто оприскуєте так додатково, скажімо так, робите макіяж своїй чудовій рослинці. Переборщити, передозувати із концентратом добрива, коли ви готуєте готовий розчин, ну, практично нереально, тому що це вам не хімія. Тут не потрібно переживати, що раптом ви там на одну крапельку більше, ніж треба, додали і все. Ні, такого не буде. Отже, які доступні варіанти об'ємів і фасування нашого рідкого добрива TerraVermis? Можливо, ось така маленька пляшечка, найменша 330 мл. Далі, можливо, пляшечка 750 мл і великі такі пляшки 5-літрові теж доступні у продажі. Як купити, як придбати, як замовити наше добриво? По-перше, ви це можете зробити на нашій сторінці в Інстаграмі, просто написавши нам в Директ. По-друге, ви можете замовити наше добриво на нашому офіційному сайті terravermis.com.ua. Крім того, ви можете придбати його у наших точках продажу, у наших партнерів. Їхні адреси ви запросто можете з'ясувати, уточнити, також написавши нам в Директ. Отож, шукайте TerraVermis у вашому місті. Також обов'язково наголошую вам, що якщо раптом ви придбали TerraVermis, але десь трошечки не розумієте, як ним скористатися, як правильно, в яких пропорціях, обов'язково пишіть, і ми завжди надамо вам консультацію і відповімо на усі ваші запитання. Отже, резюмуємо, як можна використовувати добриво TerraVermis для декоративно-листяних рослин. Його можна використовувати після пересадки в якості регулярного догляду за вашими рослинками, для оприскування листя і для реанімації пошкоджених і хворих рослин.
Чому варто обрати саме TerraVermis для догляду за вашими рослинками? Тому що він стимулює ріст, підвищує стійкість рослини до різноманітних факторів і чинників, надає листю яскравого різнобарвного такого кольору, насичує ґрунт корисними мікроелементами, це теж надзвичайно важливо, допомагає при пересадці і при адаптації вашої рослинки для нових умов і абсолютно безпечний, органічний і натуральний. Це найважливіше. Отже, купуйте TerraVermis. Готуємо розчин добрива TerraVermis і правильно розраховуємо дозування. Отже, скільки концентрату нашого добрива вам потрібно для того, щоб доглядати за вашими рослинками. Якщо ви плануєте їх оприскувати по листу, вам достатньо 20 мл концентрату, а це дорівнює одному ковпачку. Наливаємо. От 20 мл. Розводимо їх в 1 літрі чистої відстояної води. Якщо плануєте регулярно доглядати за вашою рослинкою і підживлювати саме корінь, тобто наливати ваше добриво в землю, вам потрібно 40 мл концентрату, тобто 2 ковпачки. Ну от, я приготувала розчин, якого мені вистачить, до речі, досить надовго, і саме цим розчином я буду регулярно доглядати за своєю рослинкою. Якщо ви щойно пересадили вашу рослинку, або, можливо, вам потрібно реанімувати хвору рослинку, тоді концентрація добрива у готовому розчині повинна бути ще щільнішою. Ми рекомендуємо 60 мл на літру відстояної води, це 3 ковпачки. Крім того, для регулярного догляду і кореневого підживлення ми рекомендуємо використовувати готовий розчин Terra Vermisу раз на 2 тижні. Для більш детальної інформації щодо дозування, використання, застосування нашого добрива, ви можете звернутися до нас в Інстаграм, до речі, у нас там є багато корисної інформації, а також читайте інструкцію, яка є на етикетці.